Величезний всім привіт! Єва, вітаю вас всіх на моєму каналі і бажаю вам гарного перегляду. Єва в акції, акції в Єва 17, 18, 19 липня. Акція на Персіл мінус 50 від звичайної ціни. Для порошок для автоматичного прання 2 кг 550 та 2 кг 700 грам. Знижка 50%. Так, 2 кг 550 грам зараз 208 гривень. Колор, свіжість. І те, що в нас ось цей 4 кг. А це не 50. 2,7. А 2,7 розібрали, мабуть. Немає. Ну, можливо, в вашій Єві є. Добре. Далі дивимось з вами всі акційні акції. <laughs> Всі акційні акції. Хороша ціна на Гала порошок. Французький аромат, автомат 300 грам. Персіл. Порошок, вага 400 грам. Аріель гель. Колор. Вага літр 100. Теж зараз зі знижкою. 179 гривень. Це хороша ціна. Ціна на лоск гель 159 гривень. 855 грам. Тайд 219 гривень, літр 45. Персіл в Єві можна купити зараз по 269 гривень, будь-який літровий. Капсули Персіл теж будь-які, 199 гривень упаковка, 11 або 13 штук. Дуже хороша ціна на Персіл, колор капсули, 41 штука в упаковці. Капсули Лоск, колор, 12 штук в упаковці і капсули Лоск ароматерапія 159 гривень. Капсули Перволь Black і Колор 12 штук в упаковці 134 гривні. Капсули Кіонен Колор і універсальні в упаковці 16 штук 179 гривень будь-які.
Таблетки для посудомийної машини Фейрі. Тут 17 штук, зараз теж зі знижкою 216 гривень. Ось теж хороша ціна на ці от таблетки. 32 штуки, фініш. Зараз 309 гривень. Так, ще ось такі таблетки Сумат для посудомийної машини. 24 таблетки, 249 гривень. І самі бюджетні таблетки для посудомийної машини 20 штук в упаковці 89 гривень. Все-таки не змінюється ціна на Фейрі. Сама найнижча ціна в Єві на Фейрі 46 гривень, півлітровий апельсин. Найбюджетніший Скудо літровий для миття посуду 30 гривень зі знижкою 50%. Суперпіна, дуже з нею задоволений. Хороша штука, 350 мл. Sky універсальний антижир 750 мл з пульверизатором 46 гривень. Зараз теж по хорошій знижці. Крем Сіф для чищення великий 500 мл 70 гривень. А ось маленький можна купити за 47 гривень вагою 250 мл. Самий найбюджетніший Sky. Теж крем для чищення, лимон 500 мл 33 гривні. Sky універсальний засіб для прибирання підлоги, для миття підлоги лайм. Цілий літр 32 гривні. Доместос. Ну, не можу сказати, що це хороша ціна. В іншому магазині зараз трішки була дешевша акція. 102 гривні. Зараз ось такий великий Доместос. Так, а ось Кьонен засіб для унітазу 750 мл 55 гривень. Блоки в унітаз 40 гривень. Так, різні аромати тут. Самі найбюджетніші Кьонен. А ось такі можна взяти, дивіться, великі. Три штуки. Зразу три штуки за 86,90. Це буде вигідніше. Освіжувачі повітря Sky, аромати в асортименті 47,90. Містер Пропер універсальний цитрусовий 149 гривень. І універсальний евкаліптовий 149 гривень. Кондиціонер для білизни Кьонен літровий 72 гривні.
Великий Сілан, аромати в асортименті, літр 600, 159 і 169. Чомусь один тут бачу. Сілан, Елеганс і Гламур 80 гривень, 600 мл. Лінори вагою літр 600, ось ці 159 гривень, літр 600 і ось ці літр 200. А чому літр 200? Що це? Інакше? Так, літр 200, да, а ці літр 600, да. 159 гривень. Ось ці зараз вигідніше взяти. Це парфумовані йдуть. Так, жіноча гігієна мінус 40% на Umbrella. Торгова марка Umbrella. Гель для інтимної гігієни 28 гривень 400 мл. Серветки 7 гривень для інтимної гігієни. Акція на Лінгері 1 дорівнює 2. Дуже хороша акція. Зева туалетний папір Делюкс, жасмін білий, трьохшаровий, 8 рулонів в упаковці, знижка 50%. Давайте подивимось, ось він стоїть. Ось ця упаковка. Жасмін, цікаво, як пахне. Ну, пахне, пахне. Так, втулка змивається. Дивимось ціну. 122 гривні. Дійсно хороша ціна, дивіться. Так, я хочу понюхати жасмін. Ароматно пахне. Треба взяти. Ну, в середньому, да, виходить штучка 15 гривень. Ну, дуже така сильна і акція, я порахував. Привіт! Дякую вам за вподобайки, за ваші лайки і за ваші коментарі. Привіт. А це хейтерам. <laughs> Так, ціна такої упаковки серветок 80 штук, 33 гривні. Так, вологий туалетний папір 40 штук в упаковці з клапаном 29,50 зараз. Паперові рушники двошарові, в упаковці 2 штуки, торгова марка Літо, 34 гривні. Підгузки торгової марки Pampers. В залежності від упаковки бачу. Так, це у нас. А що це у нас? Це ще якісь трусики є. Так, це памперси Premium Care. Трусики Хагіси, в яких можна навіть купатись. Надзвичайно хороша акція в Єві. Купуйте будь-який гель для душу Dove вагою 225 або 250 мл і гарантовано отримаєте антиперспірант кульковий Dove 50 мл. Хороша акція. Купуйте гель для душу Dove і отримайте кульковий дезодорант Dove у подарунок.
Ось такий дезодорант кульковий Dove в Єві коштує зі знижкою 66 гривень, а ви можете зараз його отримати в подарунок за купівлю геля для душу. Надзвичайно хороша зараз ціна на Head and Shoulders Men 107 гривень, вага 300, об'єм 360 мл. Шампунь Clear маленький в акції 74 гривні 225 мл. Так, щось я тут ще знайшов, завжди вигідно. 17, 18 та 19 Head and Shoulders всі шампуні мінус 40 від звичайної ціни. Так, бальзам, ополіскувач проти лупи, шампунь бальзам. А оцей скільки? 167, вагою 540 грам. Ой, це надзвичайно хороша ціна. Дивіться, 540 мл, 540 мл за 167 гривень. Теж дуже хороша ціна на мій улюблений шампунь 101 гривня. І, мабуть, я візьму дві баночки візьму. Ось цей візьму і ось цей м'ятний візьму. Я завжди ось цей купував. Цього разу я візьму ось цей свій і ось цей я візьму обов'язково, спробую зараз. 101 гривня – це надзвичайно хороша ціна. По акції, я пам'ятаю, я завжди його купував 125 гривень. Так, бачу всі шампуні Head and Shoulders будь-які, 101 гривня. Так, а Пантін 111 гривень, вагою 360. Зверніть увагу, що теж вже об'єм зменшили. От тут ще дивіться, бачите, 400. Це ще старий запас. Ще старий запас. Хоча, бачите, та сама, ну, банка залишилася, розмір банки той самий, а об'єм вже менше. 111 гривень зараз Pantene Pro V. Бальзам ополіскувач 111. Спрей 114. В принципі, такі ціни, так як були позаминулого тижня, так само. Ой, дивіться, якийсь новий Pantene вийшов. Цікаво, цікаво, що це таке. Hydro Glow. Це зволожуючий шампунь Pantene Pro V з есенцією Баобаба. А ви знаєте, що Баобаб – це символ Африки. Чудово, це ось така новинка від Procter & Gamble, 300 мл. Ціна його 109 гривень. Так, дивимось далі наші полички в Єві. І тут у нас ще акція. Завжди вигідно. 17, 18, 19. Вигідно. Мінус 40 на Трізем всі засоби для догляду за волоссям. Тобто всі шампуні, бальзами, кондиціонери зі знижкою 40%. Хто полюбляє. Я бачу, що Procter & Gamble, бачите, дав знижку, чи то Єва так нас потішила зі знижкою теж 40%. До речі, Трізем це теж Procter & Gamble. Ні, я поплутав, це Unilever, Made in Польща. Чомусь я думав, що це... А, я поплутав його з Herbal Essences. Це ось Herbal Essences, це Procter & Gamble. Да? Ось, Procter & Gamble. Фокусуйся.
Але тут нема шапочки.
Procter & Gamble. Я поплутав Herbal Essences з цим Трізем. 40%. 88,90. Зараз теж хороша можливість купити, хто полюбляє цю серію. Дуже хороша ціна на літні шампуні сухі. Собі в сумку можна кинути 150 гривень на 200 мл об'ємом і 104 ось такі 100 мл. Ну, що я вам скажу, краще взяти великий 200 мл зараз. Крем для рук торгової марки Мей 50 мл. А ось такі, як я кажу, тревел-версія в сумочку по 10 гривень зараз. Ціна 50% знижки. Корейський крем для рук зі знижкою, де ж зараз хороша 50%, 100 мл тюбік. Скраби для обличчя теж зараз зі знижкою 50%, 120 грам об'єм. Були по 100, зараз 50 гривень. Надзвичайно хороша ціна зараз на ось цей зволожуючий гель для обличчя та тіла вагою 300 мл, це велика упаковка. Був 300, зараз його можна придбати за 100 гривень. Так, ось такий з равликом муцином, теж 300 мл, хороша знижка. І теж хороша ціна на ось цей BioAqua. На літо це взагалі дуже хороший гель, швидко поглинається, ніж креми, охолоджують 49, ну 50 гривень за ось цей BioAqua. Вагою 220 грам. І ось цей теж хороший крем, гель, точніше, охолоджуючий BioAqua, вагою 170 грам, 35 гривень. Ультралегкий крем для макіяжу Lirene, SPF 30, 50 мл, був 249, зараз лише 100 гривень. Так, тут є ще гель під очі з охолоджуючим ефектом 15 мл, 89,50. Освітлюючий крем гель під макіяж 50 мл, 95 гривень. Сироватка BioAqua для проблемної шкіри обличчя.
Біоаква. Пінка для вмивання з екстрактом чорниці 100 мл 64,50. Хороша оця сироватка для обличчя з екстрактом чорниці і гіалуронова кислота йде. Об'єм, зараз вам скажу, який об'єм. Здається, 15 мл 63,50. Ось такий крем для обличчя з екстрактом чорниці 50 мл, теж зараз зі знижкою з хорошою можна придбати. В Єві зараз дуже хороші знижки на корейські засоби. Ось, наприклад, таку очищаючу пінку для обличчя з екстрактом авокадо, вага 180 мл, можна купити навіть більше, ніж 50% знижка. 17, 18, 19 знижка на Oral-B електричні зубні щітки. Ну і одразу можна купити запаски, ой, запаски, як кажу, запаски. <laughs> Щітки, насадки. Теж зі знижкою 40%. Ось дитяча дуже хороша ціна. Якщо дитина не любить чистити зубки, можна купити ось таку цікаву. Я думаю, буде цікаво чистити зубки. На весь кухонний посуд і аксесуари. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Попри те, що акція 1 плюс 1 дорівнює 3, і ще товар весь іде зі знижками. Набір келихів для шампанського. Ідуть ось в такому чорному кейсі. Пензлик кухонний 40 гривень. Теж в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Такий самий я собі взяв минулого разу. Ложка 40 гривень. Лопатка по 20 гривень. Ну, зараз дуже хороша акція. Дивіться, навіть мішочок кондитерський 40 гривень. Мірні стаканчики. Ложки мірні 40 гривень. Це для льоду форма 30 гривень. Лійки, воронки 40 гривень. Ножиці кухонні 40 гривень. Берете дві речі і третю обираєте собі в подарунок.
Ух ти, яка класна бірюзова дошка, кухонна пластикова. 25 гривень. Тут багато різних рушників кухонних. 45 на 60 розмір, 50 гривень. Такі по 30. Клас. Оті можна навіть взяти. Так. 30 і 40 гривень. Акція на шльопки, в'єтнамки. Купуй будь-яку пару пляжних капців та отримай другу у подарунок. 17, 18 та 19. Тут є чоловічі, також є жіночі. Мої хороші, самі найкращі. Я буду закінчувати відео і бажати вам, як завжди, самих найкращих економних покупок і до зустрічі. Скоро зустрінемось в новому відео.